В полк Азов я потрапив наприкінці 2014 року, якщо точно, 27 жовтня. Так що я це все знаю. Офіційно ну, в смислі, почав працювати тоді ще в батальйоні Азов з 5 квітня 2015 року. Потім були в нас ще дві операції, які я приймав участь. Ну, в Широкинській операції приймав участь конкретно в Павлополі. Потім підготовка, потім зробився замісником командира роти по роботі з особовим складом. Це коли вже наш командир з'явився новий, організовували роту матеріально-технічного забезпечення, і туди мене поставили, тому що набирали людей, ну не то що, ну набирали нових людей. І треба було з ними працювати. Це з 18-го року я на цій посаді вже був. Потім, ну бачите, 24, 22 рік настав, 24 лютого. Ну, ми до цієї війни були готові, якщо говорити конкретно про полк Азов. Ну, з такою напругою, яка вона була. Якщо там були в 2014 році локальні групи, виступали, да, і весь час хотіли вони прикритися і сказати, що це громадянська війна, що це внутрішні конфлікти, там були, входили ну, якісь там частини із Росії, то вони весь час під прикриттям там створених військових формувань ДНР, ЛНР прикривалися. Ну, такої це було 5-7 днів такої ну, інтенсивної війни. Ну, вона раз і закінчилася, розумієте? Ну, я в Іловайську не був, були люди інші, ну, мені добрі знайомі. Там щось було схоже. Ну, опять же, там інтенсивність була буквально там 3 дня, 4 дня. Втратили ініціативу, зайшли великі війська за меж України і вдарили по нашим військам в Іловайську. І опять намагалися примиритися з тим, хто непримиримий, який бажає нашої смерті. От, в принципі, бажає нашої смерті, а в наших людей, те саме в наших людей, і не тільки у керівництві, скажімо так, державої, а й серед маси людей існувала така от, ну, ми називаємо мулька, мильна бульбашка, булька, мулька в такому плані, що з ним можна домовитися. Ні, тут домовленості ніякі, тут іде питання ну, прямо фізичного виживання, як такого. Ми їм не подобаємося просто то, що ми українці, сам факт нашого українства. І тому не випадково Путін сказав, що націоналізм – це саме страшне, він його називає там нацизмом, чим угодно, фашизмом. Йому безразлічно, як воно навантаження несе це саме слово.
Тому що він звертається до своїх. І от оці питання, які виникають зараз гостро, поставили в Росії, вони виникли ще в 2000-х роках. І вони постійно з нас робили, скажімо так, нелюдів. І для того, щоб нас знищити. І, в принципі, в нелюдів перетворилися великі маси людей, які живуть в Російській Федерації. Це просто факт. Я таких людей бачив, вони приїжджали в Україну з прямою ціллю пограбувати, повипендрюватися, понасилувати, повбивати. Прямо факт. Ну, в частності, в Павлополі, там мене потрапив оце саме в полон один персонаж. Ну, бачите, це навіть таке юморне воно може виникати. Ну, я якраз його побачив, тоді хлопці за його, ну, схопили, він був дуже сильно озброєний, і він із під Вятки, з-під Кірова сучасного їхнього те саме міста, а містечко під цим же Вяткою називається Бздюли, ну, як це не смішно звучить. І от ця людина, потім, я думаю, він прикалується або ще що-небудь, з ним особисто розмовляв, а він потім подивився в інтернеті, це зачухане якесь місце, Пошехон'я, захолустя. Ну, сюди він приїхав, і він ховався в хаті, і їв оце паштет гусячий, те саме, в погрібі і тому подібне. І просто він поселився це в селі Павлополі. Оцей фактичний матеріал, де отаке здивування. Це не боєць в тому плані, як ми його розуміємо, який виконує там ракетобов'язок по захисту вітчизни. Це якраз розбійник, який прийшов, йому сказали, що тут можна пограбити, розважитися, пожити на широку ногу. І от він якраз таке своє уявлення і реалізував. Те, що він нам потрапив, не знаю його дальшу долі. Коли наказ прийшов їхати на Азовсталь, я з ротою матеріально-технічних забезпечень виконав цей наказ. Привіз, ну, дочка теж там працювала, ну, мій син там працював по іншій справі, і ми там всі зібралися, почали виконувати, ну, бойові завдання. Ну, весь час 83 дні я там був, потім, ну, було важко, було, ну, перші, наприклад, місяць це були бої. Ми реально воювали, реально відстоювали, а потім, коли нас загнали вже в Азовсталь, вони нас не ризикували брати, нас атакувати, тому що вони там багато загинуло. Почали вони нас просто бомбити, як зайців. Оті всі підземелля, ну, які розказували, там, що там можна сильно заховатися, це неправда, тому що все одно це були технологічні підземелля, вони не витримували ніяких там те саме, ударів прямих. Там були там 3-4 тих самих тих, ну, бункерів по-справжньому зроблених, але вони все одно були зроблені в 50-ті роки, і під сучасні засоби руйнування цих бункерів вони не підходили. В частності, два бункери, те, що називається магазин 10 і магазин 20, були зруйновані якраз спеціальними сучасними засобами. Ну, в магазині 20 там загинуло 60 чоловік, а в магазині 10, де я знаходився, і мені випадково вдалося рятуватися, там 14 чоловік загинуло. Ну, там спеціальні засоби, там люди просто поварилися.
Там моментально воно температуру дає, в общем, жах в такому плані. Потім, коли нам сказали, що ми повинні здатися, що це почетний полон, ну, ми виконали наказ, здалися, віддали зброю і нас повезли в Оленівку. І ми там були 122 дні. Ну, ми не очікували, що там нас будуть з нами панькатися, що там нас будуть цим доглядати. Звичайно, було важко. Ну, для мене особисто було найважче те, що обмежували повністю інформацію. Ти перебуваєш в якійсь тиші. І от один із самих важливих моментів, що ми один одному говорили, що нас забули, нас бросили. Розумієте, оце от тяготить, воно дуже сильно, якраз душевне. Остальне фізичне можна перенести, а це дуже важко. І коли ми потрапили вже, в нас звільнили, як нас чекають, яке відношення, в частності це було в Чернігові. Там ми 3 дня були, оці здичені люди, похудавші, там такі от, ну, в общем, і нас вони терпіли. Це госпіталь, там 3 жінки, які за нами прибирали, а ми туди як приперлися 200 чоловік, ну це, і вони це все терпіли, <laughs> понімаєте, нас. Я тепер це розумію. Ну, я, відповідно, сюди потрапив. Я дуже щасливий, що сюди потрапив. Відношення, лікування, ну і вагу я <laughs> поновив, і ну, відчуваю себе здоровою людиною і готовим до нормального життя, скажімо так. А те, що я тепер аналізую, яким я приїхав, це зовнішній вигляд, а внутрішня спустошеність, ну це дуже таке важке те саме. А зараз і зміст є існування. Ну, оце питання, що нас не забули, і важливо пам'ятати, що ми не забули тих, що залишаться в полоні. Тому що там мої побратими залишились, з якими я був і на війні, і з якими я був у полоні. І мені дуже хотілося б, щоб і влада не забула про них, і щоб світова спільнота не забула, тому що ми воїни, які виконували святий обов'язок захисту України, захисту своєї батьківщини. І я це відчуваю реально, тому що моє рідне село зараз під окупацією. Якраз на фронті воно проходить. Я не знаю, що там з ним робиться. Ну, останні відомості, які я отримав 7 травня 22 року, ну, в общем, взагалі-то 11 чоловік там убито. Оті окупанти, які зайшли, людей, які, ну, я не знаю, яким образом, взагалі мирні. Ну, понятно, якби мене вбили, це зрозуміло. А там людей, яких повбивали, які ніякого відношення до війни не мали, і з якими я багато розмовляв, які навіть не вірили, що можуть росіяни зайти і вбивати. От вони не вірили в 21-му році. Я в останній раз був на ротації перед війною в серпні місяці. Я особисто зі своїми односельчанами розмовляв, я їм говорив, для того я існую і перебуваю в полку, для того, щоб ваші хати бомби не громили. Вони не розуміли змісту слов. Вони на мене показували, як на якогось дурачка, що він меле.
І коли це здійснилося, я не знаю, чи пам'ятають ці люди мої слова. І от я хотів би донести до всієї України оцей зміст. Ворог прийшов нас убити, зруйнувати всі хати. От в чому питання. Не просто то, щоб загарбати, там ти живий, там як хочеш. Не будемо ми жити, як хочемо. Він повністю переформатовує наше життя.